Не знаю, наскільки мене буде чути. Зацініть просто. Я собі вирішила робити компост свій власний. І поки я ще не організувала собі компостну кучу, я в процесі, тому в мене є ось така, дивіться, <laughs> це каструля. Е, вона з дирками, тому як каструлі використовувати не можна, але мені це ідеально, вона з дирками внизу, тому що я там наклала внизу стружки з дерева, і в мене получився от такий дренаж. І сюди я скидую геть всі обрізки, бадилля. Е, вона в мене біля городу, і я виходить, що всяке оце бадилля, ось я його навіть не несу в хату, я просто його ось тут біля городу собі в тіньочку, в саду, який я теж розчистила сама, обрізала, склала це сюди. Е, сюди треба додавати ще землю, по чуть-чуть пересипати землею, щоб, бо в землі є бактерії, які це все переробляють. Але так як я часто обрізаю те, що з городу, от у мене редиска, я просто цю землю з редиски тут потрясла, і все. І насправді ця каструля у мене вже була раза два чи три геть е, повна, вона у мене зараз вже доверху. Але тако жара, я доливаю сюди водички, земля, і вона вже типу повна, а потім пару днів, і вона вже до половини. Тобто воно все потрошечки утрамбовується, перегниває. Е, прикольно. Не знаю, не думаю, що у мене на осінь буде компост, вряд ли він буде вже готовий, але на наступну весну вже точно буде в мене і яма, і свій компост.